Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні тридцять перше грудня. Закінчується дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні після дванадцятої ночі вже буде новий рік. І дуже багато людей сьогодні буде зустрічати новий рік. А також будуть проважати старий рік, який минув. І зараз е- я бачу такий трішки ажіотаж на продуктовому ринку. Люди купують продукти. Дуже багато людей. Йдемо зараз, зайдемо на продуктовий ринок, подивимося, скільки людей, які ціни, що купують люди, за чим черги. Сьогодні неділя, багато людей ще в церкві. Зараз дванадцята година. Після цього зразу підемо до бювету, подивимося, скільки людей в обід на бюветі, чи приїхали люди на відпочинок в Трускавець. Але людей, бачу, суттєво побільшало в місті. Продуктовий ринок.
Що то має бути? Картопелька, скільки ви хочете? Пакет.
Ви завтра працюєте? Ні. Взагалі зовсім, ні? Я прямо по сенсі базару. А, ну, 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 бо а себе казали дівчата, що працюють. А тебе постійно працює? Маємо до тебе. Нація. Та приправи, та як же не мати, що ви Сири, сири.
Кусочки невеличкі, он серединка, бачите.
Телятина шістсот п'ятдесят.
Ікра менша, більша, вибирай.
А е, маєте той рано подану карту?
А ви що хотіли? Ну, тоді ні. Шинка смачна. Ну дайте ви йому. Бо я свому я собунчика давати дитині. Ну я не приготую.
Людей трохи є на продуктовому ринку, але я, друзі, був тут в десятій годині ранку, то тут були великі черги. Що в Галицьку свіжину, що до людей, які, до продавців, які продають просто ковбаси. Було дуже багато людей. Я так зрозумів, люди пішли зранку, щоб скупитися, щоб потім, потім думали, що будуть великі черги. І... А зараз вже менше людей, в дванадцятій годині поменшало.
Я от таке, знаєш, подивитися, може щось.
Продають багато всього, різного, всякого. Так що люди будуть святкувати цей новий рік. Зараз я думаю, що після першої години, коли в церкві закінчиться служби Божі, будуть, буде тут багато також людей. Просто зараз ще повітряна тривога і тому, напевно, менше людей.
Гриби вибираємо. Грибочки.
Дуже гарна сьогодні погода, не новорічна. Плюс одинадцять зараз. Дуже тепло, як весною. Сонце світить. Єдине, що воно низько, а, а так досить тепло. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам всім щастя, добра і миру, і перемоги України. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!